So, hello everybody. Hello. Yes. How are you today?
Ще вчора на дзвінок за номером 101 вони відповідали лише українською. Тепер, наче повернулися в дитинство, знов сидять за шкільною партою, готують домашнє завдання та відповідають на запитання вчителя. Найперше вчаться представлятися та називати свою професію.
My name is Oksana Kozak. I am a rescue service operator.
Деякі іноземну підхоплюють одразу, деяким для засвоєння потрібен час, але більшість уже зараз впевнені, спілкуватися з іноземцями зможуть. Якби ви зустріли іноземця, як думаєте, не розгубилися б?
Мабуть, було би цікаво <laughs> розказати йому те, що я знаю, і попрактикуватися у англійській мові.
Освоювати англійські премудрості диспетчерам допомагає викладач з багаторічним досвідом Галина Іваськів. Каже, програма досить складна, але для тих, хто має ціль – море по коліна. Пані Галина під час спілкування із своїми дорослими учнями навіть дійшла цікавих висновків.
Декого навіть і не потрібно заохочувати, тому що люди самі цікавляться мовою. Ну, а декого не в цій групі, але декого приходиться, ну, відверто кажучи, стидити просто-напросто, тому що оцінок як таких у нас немає. Чоловіків там ще.
Як чоловіки в порівнянні з жінками? Більш старанні, менш старанні? Як оціните?
А як ви думаєте? А як?
Про чоловіків?
Ні, як ви думаєте, вважаєте, хто більш старанний, жінки чи чоловіки?
Ну, я з жіночої солідарності скажу жінки.
Думаю, що жінки. Да, і ви попадете в десятку.
Наразі англійську мову засвоюють 80 диспетчерів зі всіх райвідділів МНС Хмельниччини. 4 групи мають оволодіти необхідними знаннями за 4 місяці. Фінансується проект з держбюджету.
Ці курси створюються для того, що на випадок того, що до нас приїдуть багато іноземців, фанатів футболу. На випадок того, якщо з ними щось трапиться, вони будуть дзвонити на 101. Вони будуть про це теж повідомлені, будуть висіти транспаранти всі. І для цих курсів залучаємо державні курси «Інтерлінгва». Вони обучають наші диспетчерські служби по всій області.
Довіряємо, але перевіряємо. Будемо дзвонити на 101, вдавати англійку, котра зламала ногу у центрі Хмельницького. Hello, I can speak Ukrainian. Can you help me?
My name is Julia Anderson.
Rescue service. What's your emergency?
It seems to me I have a problem with my leg.
Where are you?
I'm in Khmelnytsky and Podilska Street near a trading center.
Yes, please hold on. Help is on the way.
Thanks. Що ж, іспит витримано. Диспетчерів видає хіба що акцент, тож іноземці можуть почуватися спокійно. Welcome to Хмельницький region. Світлана Русіна, Андрій Храбус для «Подільської панорами».